Open 2017 року. Вікові категорії 2002 року, 2004 серед дівчат третє місце зайняла Уманків Ольга.
Сашко, що тебе нема? Ей,
Друге місце зайняла Бринза Антоніна. І перше місце зайняла Канонікова.
О, молодець! Фотоаппарат взял, не взял, что зарядный пристрій.
Вікові категорії серед юнаків 2002-2004 року народження третє місце посів Татаринов Валерій. Друге місце посів Третяк Назар. Переможцем змагань у цій віковій групі став Овчинников Артем, нагороджується кубком.
Молодець! Що він творив на ТОП-24? А знаєш чому? Живе в Чернівцях, до речі. 25-й рік підряд Йола робить. Знаєте, були там? Так він там вже чотири рази.
Давай, молодец!
Так, так, так.
Серед дівчат 99 року народження і старші, і молодші, третє місце зайняла Канонікова Василина. Друге місце посіла Бринза Віталіна.
Третє місце посіла, перше місце посіла Бринза Наталія.
Що він помиляється?
Серед чоловіків 2099 року народження і молодше, третє місце зайняв Біндас Олег. Друге місце посів Петухов Валерій. Переможцем змагань міжнародного турніру LIRS Open став Чернявський Сергій.
А звідки він?
Напередодні закінчились змагання першості області з настільного тенісу, і обласний комітет хоче нагородити Сикалишин в парних змаганнях Сикалишин Валерію, Гордійчук Олександр.
За що?
Надольний Юрій, Звєрєва Наталія. Рак Сергій, Гордійчук Олександр в парному розряді серед чоловіків.
А,
Переможцями стали Білий Ростислав, Надольний Юрій.
це область. У нас є вона.
В парному розряді серед жінок друге місце посіла Ліліт Софія, Куткова Олена.
А, ось є.
Ну, там дві.
Це в Ютубі.
Переможцями чемпіонату області стали Усай Ольга, Панасевич Юлія.
Тренер Віта.
Молодець.
А, ти Віта.
Надольний Юрій за перше місце нагороджується.
От, правильно.
Третє місце Савчук Марія.
Так, добрий день, шановні телеглядачі. Знову ми в гостях
І за перше місце також нагороджується Усай Ольга.
міста Жовкви. Пардон, ще не до кінця. Не всіх нагородили. Дівчата от до вас спиною, вибачайте. Так, Ігорка, що майовка там дівчатам роздає.
В гостях ми в Жовкви, західний регіон UKRAINE. Закінчились 3 дня були змагання серед юнаків і дівчат. Закінчились, чули ми нагородження, і сьогодні проходить розміночний процес перед VIP-турніром, який розпочнеться через 23 хвилини. На жаль, поки що до нас в гості не приїхав представник Білорусі ні Володя Самсонов, ні наші сусіди з Німеччини Тімо Бол, ні Діма Овчарова, ну і Пісоцька, наша красавиця. Може, ще приїдуть. Багато учасників, казали до 1000 чоловік, але все разом. Але поки що ми на VIP-турнірі не всіх бачимо. Нагадаємо, сьогодні проходить відкриття сьомого міжнародного турніру LIRS Open. По графіку потім розпочнеться VIP-турнір серед сильніших тенісистів. В частності бачимо Юрія Надольного, який зараз отримав нагороду і недавно на першій Львівській області зайняв перше місце серед одиночних і змішаної пари. Теж перше місце. Був на турнірі в Білорусі, виступав за честь UKRAINE. Бачимо, зірка настільного тенісу, легенда, можна сказати, Сармата Олексія. Бачимо красиву футболку. Патріот нашої держави. Грає дуже пристойно. Подача прекрасна. Народ пам'ятник. Бачила подачу Сармата, ваш представник Чернівців. Що він там робив? Сармата?
Питання на чекай, звідки він? То, що не з Франківська чи де? Ні. Йо-ки-палки. Так. Нам питання задали. До речі, познайомимося, значить, з учасниками змагань. Рак. Пардон, рак. <laughs> Коротше, представники Чернівців. Запитали нам питання, звідки Олексій Сармата, тому що вони сьогодні з ним познайомились. В досить делікатній ситуації, так? Той дідушка пішов, що до вас приставав. Ви сьогодні його покажіть. Покажете його сьогодні. Так, привіт, передавайте в Чернівці. Коли назад вертаєтеся? Ви в турнірі приймаєте участь? А палки де ваші? Ну, типа, ракетки, там, якісь кросовки. Вон бачу лівий і правий кросовок. Так, є, значить буду участвувати. Все, бажаємо успіхів. Так, а ми. Опа, па, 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 боєць. І що? Учасник від турніра? Так, теж перший претендент на перше місце. Тепер бачимо команда Луцька, тут Рівна, повно. Франківськ. Київляні приїхали. Так. Чернівці, понятно. Когут Богдан тут бігав. Збирав гроші на участь. Такса, пардон. Вступний внесок тут дешево. 100 гривень. Так що, ось ми знайшли нашого когута. З району Львова, Майовки. Левандовки. Так, Богдан так само приймає участь в багатьох змаганнях європейських, міжнародних. Досить пристойно грає з рейтингом 76 було останній раз. Після Кубку UKRAINE вроді пішла нагору. Ми то уточнимо. Так, ну і поки що ми теж почнемо збирати інформацію про... А, до речі, стоп, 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 молодий чоловік. Доложіть обстановку.
Я знаю, я вас теж знаю.
Так, скажіть, будь ласка, чому ви...
Все нормально.
Стоп, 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 на світло, два шаги, о, на світло не видно.
Давайте, я понял.
Скажіть, чому ви ні одної подачі не прийняли Олексія Сармата? Ми наблюдали.
Дуже, дуже сильна подача відробляє кістю дуже сильно.
Що він робить? Що він там? Правда?
Дуже сильно і, ну, непонятно, прикриває подачу, прикриває дуже.
Ну, правда? Стоп, прикриває корпусом, а так не можна.
І як, ні, не корпусом, іменно от рукою.
Отвлекаючі маневри робить, да.
Вроді би кажеться, що йде низ, але насправді
В гуглі спор іде, там форуму щось 502 чоловіка почали спорити, чи правильно, чи неправильно. Замічання нема судді, каже, все нормально. Тобто талант від Бога, але ніхто не може вияснити, як він.
працює, працює майстер, майстер, нема що казати.
Прекрасно, да. Дякую, дякую.
Будь ласка.
Бажаємо успіхів від турнірі.